Що, друже, в тебе проблеми?
Да, проблеми. Глушник 6 років прослужив. На жаль, проржавів, посипалося внутрі. Групу сіє.
У мене є заміна твоєму глушнику. Тримай. Вітаю! Ви на каналі XGUN. Мене звати Денис. Сьогодні у нас в гостях Іван, професійний стрілець високоточної стрільби, практичної та прикладної.
Доброго дня.
Іван, давай ми тобі дамо глушник нашої марки ZEROSOUND, і ти зробиш на нього правдивий огляд.
Добре, давай, тому що мій глушник, яким я зараз користуюся, він вже в такому стані, що він вже весь проржавів, він вже внутрі всі соти розсипались, чи всі лейки всі розсипались, проржавіли. Ти як виробник подивишся, в якому він стані. Я думаю, ти здивуєшся, тому що він в такому стані ще працює, збирає дуже-дуже добрі групи гвинтівка цим глушником. Ну і зрівняємо новий глушник в гарному стані і мій глушник у тому стані, який він є <laughs> наразі. І подивимося.
Спробуємо так. Ну що, ми пішли стріляти.
Давайте.
Які враження в тебе?
Так, враження гарні. Глушник мені сподобався, групу тримає нормально, не гірше, ніж тут. От, але є особливості. Ну, давай почнемо з мого глушника. Ти зараз на нього подивишся, скажеш свої враження, як він в такому стані, але ще працює, дуже добре працює. Перше, в мене інтегрований глушник. Тобто він сантиметрів 15, він знаходиться на стволі. Недоліки. Ну це він знаходиться ствол, як у термосі.
Тобто гвинтівка стріляє, ця частина дуже сильно нагрівається. По-друге, він дуже важкий. Візьми, будь ласка.
Ну да, під кіло важить.
І тепер подивися, в якому він стані.
А що це? Та тут уже все вигнуло. Тут, по суті, трубка.
Там
<laughs>
просто трубка і така крива, там всі оці лейки, вони просто прогнили, там такі полоси, там вони розірвані, розрушені, але постріл дуже такий тихий і ну, група, ти сам бачив, все нормально працює.
Да. Да. Да, працює.
Але він знову інтегрований, що приводить до дуже сильного нагріву ствола, і він заважкий. Ну і ти бачиш діаметр.
Да, більше гораздо.
Знову ж, ми стріляли. З цим глушником, з моїм, в мене гвинтівка була стабільніша. Мені не так треба було загружати, як своїм глушником. Першу групу, яку я зробив, я таки не можу зрозуміти, а що ж таке? В мене прицільна марка, вона так починає гуляти по цілі. Я думаю, а чому так сталося? Ну, потім я зрозумів, що цей важчий був, він пригружав гвинтівку і тому вона була стабільніша.
Ну, більш плавніше.
Да. Ми відстріляли групу на камеру, вона досить нормальна група для 308 калібру, все добре, там десь 0,5-0,6 світлових хвилин, це дуже добре. Потім камеру убрали, і ти ж бачив, я підійшли, я ще групу відстріляв, в ту ж саму групу. І вона зв'язалася в нормальну дірочку. Тому що я коли йшов, я про це думав і думаю, як вийти з цього положення, чому в мене так гуляє прицільна марка на цілі. Я став загружати більш сильніші сошки, і все стало працювати, як і працювало з цим глушником. Ну, класно, габарити маленькі, діаметр маленький, довжина маленька, якісно зроблений. Мене влаштовує цей глушник. Ну і саме основне в глушнику, який б він там кривий, як у мене, да, не був, саме головне, що гвинтівка з цим глушником збирає досить доволі такі гарні групи. Іноді люди купляють глушники. От я приклад розкажу тобі і зразу запитання задам. У мого гарного товариша гвинтівка Savage з дуже таким тонким контуром ствола.
Давай.
У нього був S-Ultra, який накручується на ДГК. От, групи були дуже гарні, все нормально, гвинтівка працювала з цим глушником. Але він каже: слухай, я не хочу це чистити ДГК кожен раз. Давай купимо мені глушник, щоб він просто інтегрований був, гарну віддачу гасив, тихенький був. Я кажу, ну давай. Вибрали йому глушник, досить таки дорогий. Я по пам'яті, ну, близько 10 тисяч гривень коштував. Приїхав, інтегрований, встановили, почали стріляти. Ну, краща група була, ну, десь сантиметрів 5.
Нічого собі.
Ми вішаємо знову S-Ultra, стріляємо, все добре. Групки збираються, все добре. Дзвонимо компанії, яка виробляє ці глушники. Досить відома компанія, кажемо, слухайте, у нас претензій до вашого виробу нема. Він зроблений якісно, черкань ми ніде не побачили, але група розвалюється. Чи можете ви нам повернути гроші?
Вони кажуть, слухайте, ви ж стріляли з нього? Ми кажемо, стріляли. У вас нарікання на якість є? Нема. Ну тоді, вибачте, ми не можемо вам повернути гроші. Тому що до нашого виробу претензій нема. Це ваша гвинтівка з нашим виробом просто не хоче стріляти. Гроші не повернули, на жаль. І тепер запитання. Якщо в вашому випадку покупець у вас купив глушник, але в нього групи не збираються. В гармоніку не попадає коливань і групи не збираються. Чи будете ви вертати гроші?
Так, звісно. Ми навіть рекомендуємо. Тобто, ми самі розуміємо, я сам стрілок і знаю, що таке важкий глушник на тонкому стволі. Якщо по якимсь таким причинам глушник не підходить, тобто немає групи, а група – це головне. Ну, по суті, якщо немає групи, якби там не глушив би звук і все інше, є група, глушник працює, значить він для цієї винтовки підходить. Так, звичайно, без питань, без відмовок.
Ви повертаєте гроші. Ну, я скажу так, це дуже добре. Це дуже-дуже добре, тому що такий випадок в мене був не один раз, коли ми купляли, не підходило, просто люди виходили з положення, вони або продавали своїм знайомим, кого різьба підходила, підходила до гвинтівки, на тих гвинтівках цей глушник працював. Але це добре, коли не підійшов, повернули, гроші вернули, купив те, що підходить. Це ж у нас другий день зйомок.
Да, намучилися ми.
Перший день, да, перший день у нас не получився.
<laughs>
Чому не получився? Знову ж таки, тут бачите, така конструктивна втулочка зроблена, знову ж таки виробником зроблена. Чому? Тому що різьблення і контур ствола, там де кріпиться саме глушник, тут є декілька переходів, декілька фасок, в які впирається глушник. І в моєму випадку, ну, просто так накрутив, і воно почало працювати, не вийшло. Тому виробник за моїми розмірами виготовив таку втулочку, вона вдягається, глушник накручується, і тоді все працює соосно, запитань нема, тому що ми приїхали, ми мішень не могли влучити перший день.
Не
Да? От сиділи, думали, а чому, а як, потім додумалися, що це, ну, такий конструктив різьблення. Знову ж таки, в мене є досвід, ми замовили глушник на СГД, але СГД це зовсім інша історія, там спосіб кріплення такий дуже заморочений, там цангове кріплення. От, і дуже відомий виробник, але ми йому відправляли глушник двічі. І це не його провина, що глушник не підходив до СГД. Це допуска, які в Радянському Союзі робили на СГД. Він висилає нам чертеж і каже, ну дивіться, чертеж ДГК на СГД. Розміри бачите, от по цим розмірам ми робимо. Ми переміряємо нашу СГД, а там на 2 мм розміри гуляють інші, і тому ми не можемо його затягти.
інше.
Різьба вже затяглася, а він люфтить.
От двічі відправляли, нам зробили. Якщо у вас такі гвинтівки, ну, не рядові, скажімо так, а з якимись там, як у мене, да, RPA англійська, тут прийшлось дотачувати.
І втулочку.
Ну, от. Не завжди глушник, який робиться взагалі під які стандарти, підходять до цієї зброї. Тому іноді приходиться виходити з цих положень і витачувати додаткові якісь втулочки і так далі.
Да, коли роблять різьбу і роблять проточку. І ми нічого не зробимо. Тут тільки ілі фортане, <laughs> що воно впреться нормально, або треба робити втулку, без неї ніяк не буде.
Тепер дивись, для мене було важливо, чи з таким легким глушником залишився я після пострілу на цілі. Я залишився на цілі після пострілу. Мене це здивувало, тому що внутрішня газова камера, вона дуже мала. Що у вас зроблено? Ти казав, що тут є
Газорозвантаження.
газорозвантаження.
Так, у нас іде газорозвантаження, вона йде чуть-чуть унікальна. Тобто вона йде не по прямой сразу, як багато виробників роблять. Ну, теж класна система, вона працює. Ми пішли чуть-чуть іншим способом, і вона йде поверху.
Угу.
Вона більш ефективна, чим напряму. Тобто газ, який розширяється в передній камері, вони сразу вже вилітають. Тобто вони ще не покинули передню камеру, але вони вже пішли по бокам.
Це через оцю проточку, да, яка тут зроблена?
Да, там проточки йдуть, да, там спеціальні проточки з лабіринтами йдуть.
Угу.
Тому так, всі удивляються, чому з маленькою такою вагою її не підбрасує.
Ще один недолік мого глушника, крім ваги і розмірів, це те, що, ну, представ, така от кусок металу, він нагрівається, і у мене тут перед оптичним прицілом таке марево, що десь після 5 пострілів, отаку от спекотну погоду, як зараз, я мішень не бачу, вона в мене просто плила, там все в марево було. Рішенням є це кавери, які вдягаються на глушники. Чи продаються у вас камери вашого виробника, чи інших виробників, чи йдуть вони в комплекті, можна замовити, чи ні, під саме ваші глушники?
Так, камери є. Вони не в комплекті, вони продаються окремо.
Але під розміри, під ці розміри, які ви випускаєте.
Під розміри, під ці розміри, так, це є все. Ми сьогодні на зйомки його не взяли, ну, тому що сумасшедші ці 2 дня були.
Знаєш, так, подитожим, в зв'язку з тим, що до цієї гвинтівки, ну, рідко які, ну це, скажімо, з доробкою, це перший глушник, який в мене підійшов до моєї гвинтівки, який працює, все добре. Я не беру те, що мені не потрібно. Але я буду вдячний, якщо ви мені Цей глушник подаруєте. Я буду з ним <laughs> працювати.
Так, звісно. Звісно. Ну ти був настроєний скептично, як їхав сюди по глушнику. Тому що ти знав, що тебе він закриває, дай Боже, да.
Слухай, у мене єдиний глушник, я тобі кажу, працював тільки цей. У мене був АТЕК, і в мене він зараз є. Це там один із самих дорогих, який з декількох камер зроблений, його можна розбирати, збирати меншим, довшим. Там, ну, він дуже якісно зроблений, класно. І він в мене не працював. Ну, там, ну, в кращому випадку одна кутова хвилина в мене збиралася цієї гвинтівки з цим глушником. І я дуже скептично ставився, особливо коли побачив його розміри, думаю, ну слухай, ну в мене отакі от не працювали, тільки такі, що з цим буде? Ну, подивимося, думаю, ладно.
Ну що ж, друзі, нагадую, ми робимо глушники під різні різьби, під різні калібри. Можете замовити під свою різьбу Івана, це 17 шаг 1.
Але все працює, все зробили.
Да, працює, зробила, да, все добре.
Я буду вам вдячний, якщо ви ще раз мене запросите до себе для якихось тестів. Чому? Ну, мені цікаво стріляти, мені цікаво проводити різні тести. По-перше, це доповнює мої знання або підтверджує ті, що в мене вже є. Так що вдячний вам. Я думаю, ми ще зустрінемося на каналі.
Я дуже буду радий. До зустрічі!
До зустрічі.